Кубки та грамоти для господарів, смаколики для їхніх підопічних. У Черкасах відбувся всеукраїнський чемпіонат кінологів та їхніх улюбленців Open Agility. За звання найвправнішої пари змагалися понад півсотні учасників. Господарі лише за допомогою команд мали скерувати своїх чотирилапих, а ті подолати справжню смугу перешкод. Олександр Цабій продовжить.
Аут! Аут, папа сказал!
Швидше, вище, сильніше – це не тільки девіз Олімпійських ігор, а й головне правило сьогоднішніх змагань. Чотирилапі мають якнайшвидше подолати трасу з перешкодами, їх господарі при цьому можуть керувати тваринами лише за допомогою голосу. Катерина зі своєю німецькою вівчаркою Баланорою тільки-но завершила виступ. Змаганням задоволена, а от результатом, каже, не дуже.
Ну, хотелось, конечно, лучше, но трасса действительно тяжелая, высокий уровень, хорошо продумана, простроена и очень понравилось.
А от Олександра на змагання приїхала з двома бордер-колі. Розповідає, ці собаки ідеально підходять для змагань з аджиліті.
Они обладают очень высоким интеллектом, у них телосложение, эм, э, скажем так, очень сильно помогает в прохождении. То есть они очень быстрые, но в то же время резкие и гибкие.
На доказ своїх слів демонструє команди. Собака усі їх виконує без вагань.
Храм, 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 храм. Лев, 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 лев. Стоп. Назад, назад, назад. Бек, бек.
Організатори змагань такій кількості учасників тішаться, розповідають, для Черкас це рекорд.
п'ятдесят дев'ять учасників, це, будемо говорити, для нашого виду спорту у нас в Черкасах це рекорд. Третій раз ми його проводимо, третій рік підряд у вересні місяці. Але в цьому році це, це наше змагання переросло вже в відкритий чемпіонат України.
Переможці визначають у чотирьох класах та двох категоріях – профі і дебют. Олександр Цабій, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.